Бажаю здоров'я! Сьогодні маємо День пам'яті жертв політичних репресій. Репресії, які вчиняла совітська влада проти всіх українців. Хто був вчений, хто був розумний, хто розмовляв українською мовою. Тепер вчиняють репресії проти всього нашого українського народу, намагаючись знищити. Тоді виселили весь кримсько-татарський народ. А тепер скільки українців змушені були покинути рідну землю. Та імперія, нічого не змінилося в ній. Тоді був придурочний, тепер ще гірший. Тільки знищивши ту саму імперію, світ може спокійно дивитися вперед.